Позачергове засідання виконавчого комітету Української міської ради відбулось у середу 22 лютого. Оскільки анонсований час засідання співпав із повітряною тривогою, члени виконавчого комітету розпочали роботу о 12 годині. Проте, незважаючи на це, всі питання були розглянуті та прийняті позитивні рішення. У ході засідання підтримано рішення про внесення змін до номенклатури та обсягів матеріально-технічних засобів, що підлягають закладанню у місцевий резерв виконавчого комітету для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Даним рішенням передбачається закупівля комплектів спецодягу для добровольчого формування української громади, які у разі надзвичайної ситуації будуть залучатися до ліквідації їх наслідків.
Згідно постанови 1447 від 27 грудня 2021 року на добровольче формування територіальної оборони покладаються функції участі у проведенні аварійно-рятувальних та інших видів робіт у випадку надзвичайної ситуації. Тобто ми маємо право законним чином залучати наше ДРТГ до таких от заходів, наприклад, як у нас, коли там по Трипільській ТЕЦ ударили, треба було відновлювати там і працювати, і все. Ну, а людям якби в чомусь треба працювати. Щось їм треба забезпечити, якийсь одяг, якісь взуття, якусь шапку, якісь перчатки, все. Тому ми вносимо туди зміни в номенклатуру, щоб ми могли закупити цю форму одягу і при потребі могли дати людям, щоб вони могли працювати.
Підтримано рішення про виділення коштів з резервного фонду бюджету громади у сумі 898 тисяч 568 гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації з будівництва двох модульних залізобетонних укриттів. Прийнято рішення про встановлення ТОВ «Профпереробка» тарифів на послуги з поводження з побутовими відходами. Нагадаємо, з тарифами можна ознайомитись на офіційному сайті громади.
У зв'язку з тим, що в 2022 році значно зросло паливно-мастильні матеріали і зростання саме вартості захоронення відходів, виникла необхідність переглянути тариф. Тобто вся процедура пройдена, зауважень на громадських слухань немає, всі матеріали були надіслані членам виконкому, тому прошу затвердити, щоб все-таки санітарний стан нашої громади був належній якості.
Наприкінці члени виконавчого комітету розглянули низку питань соціального напряму та питань служби у справах дітей і сім'ї. Про наступні планові засідання буде повідомлено на офіційному сайті Української громади.